Вітаю! І знову Таро, яку тему сьогодні нам задасть. Зараз подивимось, витягнемо карту і пороздумуємо на її значення. Четвірка пентаклів. Ну, сама четвірка пентаклів – це позитивна карта, тому що це все-таки достаток. Це достаток, але вона трошки показує і нашу іноді жадібність, економність. І вона також нам каже, що потрібно поекономити і подивитися на ваші розходи і доходи, збалансувати їх, притримати трошки своє добро, як в тій казці, що над златом чахне Кощей, але нам треба саме зараз, в цей період, трошки поберегти свої гроші, подумати, на що ми їх витрачаємо, і чи потрібно, і що вони дадуть, якщо ви їх витратите. Але зараз саме час трошки їх притримати, зекономити і подивитися, переоцінити всі свої ресурси, доходи і розходи. Тому будьте самі собі бухгалтерами, дивіться на свій бюджет, як він, чи він вам підходить, чи не підходить. А якщо навіть ви бачите, що у вас розходів більше, ніж доходів, то побережіть. Побережіть і подумайте, потрібно мені витрачати на це, чи не потрібно, а може я витрачу трошки пізніше. Це про ресурси, це про дохід. І це не тільки про гроші, це можуть бути і інші ресурси, які є в вашому житті. Те, що для вас є ресурсом. Переоцініть і побережіть. Будьте такими економними і трошки скупенькими. На все добре, гарного дня, всього найкращого.